Мої вітання всім, хто прийшов сьогодні на мій прямий ефір, а також дякую всім, хто буде дивитися його в запису. З вами Світлана Тюренко. Мій прямий ефір в рубриці «Все про здоров'я». І тема, яку я взяла сьогодні для обговорення, мені здається, є дуже важливою і актуальною, тому що велика кількість людей, не здогадуючись, що є носіями такого небезпечного вірусу, про який я буду сьогодні розповідати, та й всі про нього знають, живуть спокійним життям і навіть не задумуються, яким небезпечним може бути цей вірус для їх здоров'я. І от хочу трішки забігти наперед і сказати, що цікавим буде завершення сьогоднішнього ефіру. Ви почуєте реальні історії людей, які справились з цією проблемою, а також буде програма застосування продукції, яка допомогла у вирішенні та поборола цей вірус в організмі назавжди. Тож рекомендую бути на ефірі до кінця і отримати максимум корисної інформації. Починаю свою розповідь про всім відомий вірус папіломи людини. Як виявляється, вірус папіломи людини – це одна із найрозповсюдженіших хвороб, яка передається статевим та побутовим шляхом. Вірус роками знаходиться в тихому режимі, а людина живе і навіть не здогадується, що вона може бути інфікованою. Більшість людей виліковуються самостійно протягом 12-24 місяців, але це в тих випадках, коли люди не лікуються і в організмі розвиваються всім відомі маленькі доброякісні папіломи та кандиломи. І все ж вірус папіломи людини є небезпечним, адже він може сприяти розвитку онкозахворювань. І більшість людей навіть не здогадуються, що такі маленькі, незначні новоутворення можуть перейти в небезпечну стадію і нести загрозу їх здоров'ю. А небезпека в тому, що він здатний викликати рак шкіри. Давайте коротенько розберемо, які існують види вірусу папіломи людини і які з них небезпечні та як вберегти себе від їх інфікування. То що ж таке вірус папіломи людини? Це збірна назва всіх видів папіломавірусів, які об'єднані в одну родину – Human papillomavirus, тобто на латині HPV. Кілька років тому вважалось, що вірус в організмі проявляє себе появою доброякісних новоутворень на шкірі. Проте сьогодні відомо, що вірус папіломи людини провокує появу гострокінцевих кандилом та збільшує ризик розвитку онкологічних захворювань. За оцінкою медиків, близько 70-80% людей є носіями папіломи людини, вірусу папіломи людини.
Тож, які бувають віруси папіломи людини? Папіломавірус – це велика група, яка включає близько 100 різновидів вірусів. З них близько 80 штамів є небезпечні для людини. І всі типи вірусу розподіляються по онкогенності, тобто здатності викликати рак, і в такому порядку. Тільки 4 типи вірусу не здатні викликати онкозахворювання, а всі інші є високоонкогенними носіями, і тому такі найнебезпечніші з них два, які є під номером 16 і 18, це такі типи цього вірусу, вони і є причиною 70% випадків раку шийки матки у жінок. Це провокує, такі типи вірусу провокують онкозахворювання. А от 6 та 11 штами цього вірусу провокують розвиток доброякісних бородавок та інших новоутворень на шкірі, які є доброякісними. Тому все ж таки потрібно бути безпечними. І, здавалося б, такі маленькі новоутворення, вони можуть викликати такі серйозні захворювання шкіри. Як же вірус потрапляє в організм людини? Існують такі способи передачі вірусу від людини до людини. Це контактний, тобто побутовий. Інфікування відбувається при контакті руками або користування спільними речами. Таким способом найчастіше передаються бородавки та кандиломи. Є статевий спосіб, це зараження відбувається безпосередньо при контакті або від близького контакту шкіра до шкіри. Від матері до дитини. Під час пологів дитина проходить по родових шляхах і може бути інфікована від матері. Хвороба проявляється в перші роки, папіломи можуть утворюватись на слизових, порожнини рота та шкіри. Причому вірус папіломи людини не потрапляє в організм з кров'ю, слиною або іншими біологічними рідинами. Він потрапляє до людини тільки клітинами шкіри, з клітинами шкіри або слизової оболонки носія. Де ж можуть утворюватися папіломи при вірусі папілома людини? Папіломи відносяться до доброякісних новоутворень, які часто залишаються такими назавжди. Вони можуть розвиватись на шкірі, а також на таких частинах тіла, як шия, під грудьми, на обличчі, на животі, на зовнішніх статевих органах, під пахвами, в ротовій порожнині, на слизових внутрішніх органах. Інакше кажучи, папіломи утворюються в будь-якому місці на тілі людини.
Чому ж та як вірус папіломи людини розвивається та стає активним? Потрапляючи в організм людини, вірус папіломи людини діє двома шляхами. Коли вірус знаходиться в клітині шкіри і не розмножується, то людина стає безсимптомним носієм, тобто признаків ніяких зовні людина за собою не спостерігає. А от коли вірус потрапляє в клітину і йде неконтрольоване розмноження клітин, то на шкірі і утворюються папіломи. І от в більшості випадків люди, які не мають симптомів вірусу папілома людини, виліковуються самостійно протягом 2 років. Активним вірус є, якщо в людини ослаблений імунітет, особливо при різних імунодефіцитах, гормональні порушення або природні гормональні зміни в організмі, тобто це вагітність чи клімакс, тяжкі хвороби або перенесені операції, хронічний стрес, погані звички. Отже, важливо підтримувати організм здоровим, слідкувати за щоденним режимом сну та раціональним харчуванням, щоб не захватити такого неприємного вірусу і не мати проблем із своїм здоров'ям. Але є ще одна причина, про яку мало знали, чи то лікарі не говорили про неї раніше, а тепер ця інформація стала більш доступною, що першочерговою причиною виникнення папілом у людини є наявність в організмі паразитів. І чи здогадувались ви, що саме паразити, отруюючи своїми токсинами, токсичними виділеннями в організм, підривають здоров'я людини? Потім і з'являються різні неприємні для людей новоутворення і такі наслідки, як інфаркти, сліпота, різні крововиливи, паралічі. І все це є справою паразитів. І якщо з ними не боротися, а вони в цей час відкладають яйця сотнями на день, переміщаються по організму людини з напрямком крові і виявляються в різних органах, в тому числі очах, мозку, печінці, нирках. При ослабленому імунітеті вірус папіломи людини активується і починають з'являтися новоутворення на шкірі. Тому наявність папілом завжди говорить про зараження паразитами. Існує багато видів паразитів, а саме мікроскопічні, які легко переміщаються по всьому організму і є дуже токсичними.
Тож небезпечним є те, що саме яйця паразитів, які не виходять з організму, залишаються, а на них не діють аптечні протипаразитарні засоби, тому що вони є сильними. Яйця є сильними і антипаразитарні засоби, які аптечні, вони не пробивають їхню оболонку, вони тому не руйнуються. І тому це як замкнуте коло. Через деякий час з'являються нові паразити, і людина з цим живе. Паразити виділяють дуже небезпечні токсини, позбавляють організм поживних речовин і цим самим руйнують імунну систему, що призводить до скорочення життя в середньому на 10-20 років. Люди навіть не здогадуються, що паразити можуть укоротити їм життя на такі роки. Це статистичні дані. Я сказала вам, це статистика, яка всім відома. Паразити поступово призводять до зниження імунітету, що впливає на захворюваність. Люди частіше хворіють на застуди, у них підвищена сприятливість до вірусів та мікробів. І ще раз хочу звернути увагу на те, що саме папіломи, бородавки та інші новоутворення на шкірі і є найяскравішим симптомом паразитарної інвазії. Чи дійсно вірус папілома людини небезпечний? Так, більшість інфікованих людей, а це майже до 90%, які заражені цим вірусом, можуть одужати без медичного втручання протягом 2 років. Але стійкий імунітет від вірусу папіломи людини не формується, тому що повторне зараження можливе. Можливе зараження паразитами і тому можливе бути і зараження папіломовірусом знову. Але відразу, знаючи про свою проблему, потрібно застосовувати засоби нового покоління, які створені на основі природних рослин. Вони є одночасно безпечними, тому що не мають побічних ефектів і є дуже ефективними в своїй дії. Вже за кілька днів після початку прийому таких засобів у 80% людей відзначається покращення стану. Це наслідок очищення від токсинів та загибелі паразитів, які перестають висмоктувати поживні речовини із організму. Але для повного очищення та видалення всіх папілом зі шкіри потрібно пройти повний курс, це не менше 4 тижнів. За цей час організм повністю очищується, імунітет відновлюється, налагоджується робота шлунково-кишкового тракту. Як наслідок, імунні клітини пригнічують рост цього вірусу папіломи людини в організмі і внаслідок чого папіломи висихають та відокремлюються від тіла. Тому і вирішення проблеми є не настільки важкою. Потрібно пропити курс таких препаратів, вивести паразитів із організму, і проблема вирішується сама собою. Щодо особливості протікання вірусу папіломи людини у жінок та чоловіків, яка ж різниця? Жіночий організм більш вразливий щодо злоякісного протікання хвороби в порівнянні із чоловіками. Також вірус папіломи людини прокидається і у вагітних жінок. В цей час папіломи, які утворились до вагітності, можуть збільшуватися в розмірах і змінювати свій зовнішній вигляд. Але вірус папіломи людини ніяк не впливає на розвиток плоду, тому дитина може інфікуватись від матері тільки під час проходження родовими шляхами. Чоловіки найчастіше є носіями вірусу, але не здогадуються про це, і в окремих випадках вірус папілома людини у чоловіків може призводити навіть до онкозахворювань статевих органів. Тож, чи є лікування при такому вірусі і якою є профілактика? Як ви зрозуміли, ліків від вірусу папіломи людини не існує. Вірус – це як наслідок токсичності в організмі. Що ж робити в разі інфікування? Основний спосіб – це спостереження і обов'язкове профілактичне проведення чисток в своєму організмі. Для дорослих це один раз в 4-6 місяців, діткам потрібно робити частіше чистки, це один раз в 3-4 місяці. Щоб знизити ризик інфікування вірусом папіломи людини, потрібно по можливості не відвідувати загальні бані та басейни, регулярно проходити профілактичні огляди і піклуватись про себе та підтримувати здоров'я всього організму. Що ж я можу рекомендувати, знаючи відповідь на це питання? Якщо хочете змінити щось в своєму житті, почніть із свого здоров'я. Оздоровлення себе і рідних – це початок нового щасливого майбутнього. Ви навіть не уявляєте, як може змінитися стан вашого організму, якщо ви кожного місяця будете давати йому те, що йому потрібно для його нормального функціонування. Тобто потрібно постійно проводити профілактику для всіх органів та систем в організмі. Що ж стосується проблеми вірусу папіломи людини, то я маю чудові результати в своїй сім'ї, своїх знайомих, а також споживачів продукції, яким допомогла побороти цю проблему наша рослинна продукція.
Займаючись питаннями оздоровлення організму людини, а саме натуральними рослинними препаратами, використовуючи програми, які складені лікарями-валеологами, ми отримуємо чудові результати по застосуванню цієї продукції при різних проблемах в організмі. Серед таких прикладів є чудовий результат і по боротьбі із папіломавірусом. І хто міг би подумати, що такий непідступний вірус можна побороти препаратами із лікарських рослин. Але підхід до цього повинен бути комплексний. В боротьбі з вірусом застосовуються препарати, які використовуються як для внутрішнього вживання, так і для зовнішнього застосування. І от першочерговою є програма очищення організму. В ній задіяні різні органи та системи. Це шлунок, підшлункова, печінка, кров. І тому, використовуючи препарати, про які я зараз розповім, йде повне очищення і оздоровлення без шкоди і побічних дій для всього організму. Основним продуктом в боротьбі із вірусом є такий препарат, який називається індол-3-карбінол. В його складі рослинна витяжка сімейства капустоцвітних. Це всім нам відома капуста брокколі, редис. Цей препарат є сильним онкопротектором і є дуже дієвим в боротьбі з різними вірусами та новоутвореннями. Це потужний антиоксидант, відомий своєю здатністю підтримувати роботу імунної системи. Другий продукт, з яким я хочу вас познайомити, це клінес, тобто чистота. Це антипаразитарний продукт, який дозволяє позбутися всіх видів паразитів, включаючи їх різні стадії від дорослих глистів, личинок та їх яєць, а також різні види грибків та токсинів. В його складі всім відомі екстракти часнику, цмину, полину, насіння гарбуза і чорного горіха. Це всім відомі складові, які повністю вбивають паразитів та продукти їх життєдіяльності. Далі хочу познайомити вас із такими рослинними екстрактами, рідкими екстрактами. Це екстракти бетуліну і чаги, які є теж сильними онкопротекторами. Вони очищують клітини печінки, а також очищують кров від вірусів і виводять шлаки. Обов'язковим є застосування такого препарату, як сорбефлор.
Це сорбент, який допомагає швидко виводити все патогенне із організму. Саме застосування таких сучасних рослинних засобів, які діють без шкоди на організм, борються з паразитами, сприяють зміцненню імунітету, допомагають людям уникнути проблем з такими вірусами і навіть із онкологією. Ну, а для зовнішнього використання, саме при боротьбі з папіломовірусом, чудові в нас є такі креми, як біоформула, його основа на грибах, і основним компонентом його є всім відомий гриб лисичка, який росте на нашій території України. Також відомий багатьом наш гель 39 екстрактів. Ще є крем регенеруючий. От такими засобами можна користуватися, використовуючи їх поверхнево, застосовуючи змазування самих папілом, і це допомагає швидше поборотися з ними. Ось і весь секрет, як побороти вірус швидко і позбутися папілом буквально на протязі одного місяця. З такою програмою ви повністю оздоровите свій організм, якщо ви будете використовувати дані препарати, та позбудетесь проблем вірусу папіломи людини. Використовуючи наші рекомендації, ви обов'язково поповните список щасливих людей, які позбулися папіломовірусу назавжди. Якщо моя розповідь була корисною, прошу вас написати відгуки, поставте реакції, мені буде дуже приємно, а також поділіться цим ефіром із своїми друзями та знайомими. Бажаю всім здоров'я! Користуйтеся рослинною продукцією від вітчизняного виробника, вона є перевіреною, безпечною, швидкодієвою та 100% ефективною. До нових зустрічей в ефірі! З вами була Світлана Тюренко.